Ну не могли ж ми сюди між двох старих будівель не впихнути гидкий маф. Ходімте подивимось на кохання в плюс дев'ять. Вчора у нас була качко-їжа, а качок не було. Сьогодні є качки, але нема качко-їжі. Що, як казав класик, купатися чи не купатися? Що у нас тут над ставком? Качки в ставку, мартини над ставком. Все красиво. Як можемо, так і знімаємо. Привіт, друзі! З вами Prokopenky і ми у Тернополі. Другий день йде дощ. Готуючись до цих зйомок, ми передивились багато відео про це місто і що в них спільного. Приблизно півгодини вам розказують про цей ставок. І ще приблизно півгодини вам показують різні заклади Тернополя. Ми ж сьогодні спробуємо зробити трошки інший огляд і показати вам справжній Тернопіль, атмосферний та історичний. Отже, і почнемо ми з архітектурного огляду центру Тернополя. Якщо ви вперше на цьому каналі, то знаєте, що пляжів, пахлави мідової та аквапарків ви тут не побачите. Проте побачите ветху урбаністичну архітектуру, цікаві замки, паласи, хай би в якому стані вони не були, та ще щось там. Почнемо ми з огляду центральної частини Тернополя та її архітектури. Більшість оглядів Тернополя, які ми переглянули, готуючись до подорожі, запевняють, що цікавої старої архітектури в Тернополі немає. Ну, чи майже немає. Внаслідок того, що уся вона була знищена під час Другої світової війни. Давайте з вами розберемо, що з цього правда та які ж історичні передумови саме такого стану речей. Почнемо з того, що Тернопіль не дуже старе місто, заснований він був в тисяча п'ятсот сороковому році великим коронним гетьманом Яном Тарновським, який звів тут фортецю і, власне, добре приклався до розвитку міста. В подальшому власники досить часто мінялись, і серед них були навіть представники князівського роду Радзивілів, про спадщину яких ми детально розказували у відео про Волинь. Обов'язково перегляньте його на нашому каналі. В контексті відсутності великої кількості монументальної архітектури варто зазначити, що довгий час, аж до дев'ятнадцятого століття, Тернопіль не був найбільшим містом регіону і довгий час перебував в тіні Теребовлі, Галича, Збаража та інших міст Східної Галичини з більш давньою та славною історією.
Інтенсивний розвиток міста можна пов'язати з будівництвом тут залізниці у дев'ятнадцятому столітті, наявність якої і стала в подальшому визначальним фактором успішності економічного та демографічного розвитку населеного пункту. Про ті часи відомо багато історій та анекдотів, як купці давали хабарі інженерам, щоб залізниця пройшла саме через їх місто. Вже тоді люди розуміли потужний вплив цього фактора, який направду зберігається й досі. Школа, напроти теж якийсь учбовий заклад. І це ми зовсім поруч з театральним майданом. Цікаве, атмосферне. Начебто й небагато такої старої архітектури, але вона є, вона атмосферна, прикольна. Не дивлячись на майже повну відсутність старої архітектури, додаткового вайбу в Тернополі створюють ось такі фігурки, де місцева влада спробувала відтворити знищені колись будівлі, які були окрасою цього міста. Що ж до руйнувань, то й справді доля міста була дуже непростою. Воно страждало та суттєво руйнувалось під час війни Богдана Хмельницького з військами Речі Посполитої, війни Польщі з Туреччиною наприкінці сімнадцятого століття, під час Першої світової війни. Ну а найжахливішими були руйнування, завдані під час захоплення Тернополя радянськими військами в тисяча дев'ятсот сорок четвертому році під час Львівсько-Сандомирської операції. Як це впливає на вигляд міста зараз? Кілька пам'яток було все ж відновлено радянською владою, і ми їх сьогодні обов'язково побачимо, тож обов'язково дивіться цей ролик до кінця. Центр Тернополя зараз не виглядає старовинним Діснейлендом на кшталт площі ринок у Львові чи старого міста Кам'янця-Подільського. Проте житлових та комерційних будівель, побудованих у дев'ятнадцятому столітті, залишилось тут доволі багато. Так, між ними густо напхано різноманітних цумів і поштамтів в стилі радянського конструктивізму та, зрештою, сучасних споруд. Ну не могли ж ми сюди між двох старих будівель не впихнути гидкий маф. Ми взяли і впихнули гидкий маф. Однак, не дивлячись на це, у комплексі з великою територією пішохідних зон вони все ж таки створюють свою специфічну атмосферу та незабутній тернопільський вайб. Друзі, ну ось дивіться, ми зараз на театральному майдані. Ось у нас театр імені Тараса Шевченка. І хочемо показати, як тут все компактно. Справа п'ятсот метрів і видно залізничний вокзал. До нього реально пішки йти три хвилинки.
В інший бік, ну теж мать метрів п'ятсот. У нас універмаг, це театральний бульвар, до речі, чи бульвар імені Шевченка, не пам'ятаю, це, по-моєму, бульвар імені Шевченка, універмаг. А якщо піти в той бік, то буквально, ну тут може трошки більше, ніж п'ятсот, може метрів сімсот, і ми виходимо до парку імені Шевченка, за яким буквально починається одразу Тернопільський ставок. А якщо туди, от, от там є вуличка, так раз, якщо туди, то ще п'ятсот метрів і буде, власне, костьол, який був, костьол, який був? Костьол був домініканський колись, а тепер він греко-католицький. А, мабуть, найкрасивіша архітектурна окраса Тернополя. От.
І знову прийде зо славою судити живих і мертвих, а його царство не буде кінця. Духа Святого, Господа Животворячого, що від Отця.
Головною окрасою та архітектурною домінантою Тернополя є Тернопільський катедральний собор, який збудований у другій половині вісімнадцятого століття орденом домініканців. Костел вирізняється незвичайною архітектурою дахів його башточок. Саме цей елемент робить його унікальним та надзвичайно впізнаваним серед безлічі інших аналогічних споруд в Україні. Під час Другої світової та визволення міста радянськими військами костел дуже постраждав, як і весь центр Тернополя, але, на щастя, був відбудований і використовувався як картинна галерея. Однак вже тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року був переданий Українській греко-католицькій церкві та отримав статус пам'ятки національного значення. До речі, зараз костел носить ім'я непорочного зачаття Святої Діви Марії, а ось при побудові він був присвячений святому Вінсенту Феррерському, що дуже незвичайно для української території, адже Вінсент Феррерський у нас не дуже багато храмів йому присвячено, в общем.
А найстарішою церквою Тернополя є надставна церква Воздвиження Чесного Хреста, збудована ще в шістнадцятому столітті в візантійсько-романському стилі. Збудована приблизно в той же час, коли засновано саме місто Тернопіль. Церква знаходилась біля Львівської брами на той час і виконувала оборонні функції, що і зараз дуже добре видно по надзвичайно товстим кам'яним стінам, збудованим з пісковику. Дзвіниця ж церкви збудована у тисяча шістсот двадцять сьомому році, про що досі над входом в храм є пам'ятна табличка. І церква зараз належить до Пе Це У, що не може не радувати. Ну і ще одна старезна культова споруда Тернополя – це собор Різдва Христового, який стоїть на вулиці Руській. В нього теж надзвичайно масивні кам'яні стіни, що свідчить про те, що свого часу це, ця церква теж виконувала оборонні функції. Ну, така вже доля церков Поділля та Східної Галичини – виконувати оборонні функції у сімнадцятому-вісімнадцятому століттях. Цей храм дійсно вражає своєю величчю, розмірами та незвичайною формою архітектури, які насправді рідко можна побачити на теренах України серед церков, які збереглись до сьогодення. А тепер запрошуємо вас у місце, яке більшість з вас навряд чи самостійно відвідає – Тернопільський краєзнавчий музей.
Для нас з Мариною відвідати краєзнавчий музей в новому місті – це завжди один з перших пунктів програми дослідження. Ну, мабуть, після відвідин пабу з крафтовим пивом. Усі краєзнавчі музеї можна умовно поділити на недолугі та адекватні. Перші дають дуже невеликий огляд чогось місцевого, наприклад, виставку художніх робіт місцевих школярів. А також вони можуть бути наповнені якимись загальнодоступними історичними артефактами, шматками кераміки, вишиванками, обов'язково прялка, іноді кілька прялок, бо це ж така річ, яку можна запросто дістати з бабусиного горища у будь-якому селі. А головне, що вони розповідають або щось загальновідоме, або щось нікому невідоме та й нікому, власне, не потрібне. Адекватні ж краєзнавчі музеї комплексно та повноцінно розповідають вам про особливості тієї місцевості, в якій ви знаходитесь. Зазвичай такі музеї мають природничий відділ, історичний та про сьогодення регіону. Головне, що вони дають змогу відчути саме місцеву автентику та детально розказують про події в історії конкретного краю. Тернопільський музей, на щастя, саме з таких. І його за цією якістю можна поставити в один ряд з Полтавським, Рівненським, Миколаївським та Вінницьким. Про останній, до речі, можна переглянути відео про Вінницю у нас на каналі. А, до речі, мене досі дивує, чому те відео таке популярне, адже особисто я не вважаю його нашою найталановитішою роботою. Проте, ну, подивіться та складіть своє враження, а ми ж будемо вдячні, якщо ви поділитесь своєю думкою в коментарях. Повертаємось у Тернопіль. В музеї дуже сподобалась велика кількість інсталяцій, адже, погодьтесь, вивчати їх набагато цікавіше, ніж просто ряди викладених під скло експонатів. Величезним мінусом же я можу назвати те, що склалось враження, що люди, які пишуть описи до експонатів, досі застрягли десь в совку. Вам тут і там траплятиметься щось про повстання селян проти гноблення польською шляхтою, класову боротьбу робітників проти експлуатації капіталістами та про героїчну Червону армію. Ну, тобто шляхта засранці, капіталісти засранці, поляки засранці, більшовики і русня молодці. Тому за експонати та комплексність лайк, за описове супроводження експонатів величезний дізлайк. Однак, якщо ви опинились в Тернополі в таку ж дощову погоду, як ми, радимо неодмінно відвідати цей неоднозначний та все ж з місцевим колоритом музей. До сонця ближче, хто-небудь поясніть мені, навіщо це горище?
Ми на будівлі, немов на острові. Все дуже просто, смажені тости, ми у пошуках вражень острову. Так ось, коли ви будете шукати, що вам подивитись в Тернополі, напевно, вам на Google мапі та на місцевих сайтах попадеться такий об'єкт, як Тернопільський замок. Він, власне, за моєю спиною. А, хоча це не зовсім замок, це всього лише одна зі споруд замкового комплексу, який колись тут був. І роздмухувати штучний інтерес до неї ми не будемо. Якщо ви любите замки, залишайтесь на каналі. Дуже скоро в наступних випусках будуть справжні замки Тернопільщини.
Що тут в тебе?
Я знайшов голубів, які від мене не тікають. Ну, принаймні, поки що. У мене медитативного цього немає, як у тебе. Для мене це просто кидать зерно. Так. Коротше, другий день намагаємося знімати Тернопіль. Другий день іде дощ, тому як можемо, так і знімаємо. Дуже багато вам про цей ставок будуть розказувати в інших відео. Ну, насправді, вважаю його виключність перебільшеною. Ну, тому що реально в кожному селі є такий ставок. Десь більше, десь менший. Там, де я виріс, в селі Хутор Губиниха, там приблизно такого розміру. Так ось, звідки взявся? Пан Тарнопольський, гетьман коронний, який, власне, збудував Тернопіль, він тут збудував замок, а на місці цього ставка була заболочена місцевість. Тут річка Серет тече, тече вона з півночі на південь, впадає в Дністер. І от, значить, щоб оці болота якось превратити в щось більш культурне, збудували тут дамбу і зробили ставок. Ой, калюжа. А що зараз? Прогулянки на ставку, морозиво на ставку, пляжі на ставку, велодоріжки на ставку. Все, коротше, на ставку. Це прикольно, але це не головне в Тернополі. Безлюдна сьогодні набережна, до біса холодно. У нас сьогодні тридцяте вересня, але на вулиці плюс дев'ять.
Дуже мокро. Нікого нема. Лише іноді велосипедисти проїжджають, рибалки. А вчора бачили чувака на байдарки. І не могли довго зрозуміти, що ж його змушує в такий вітер, дощ пливти через ставок. У нас через тривалі дощі вже ставок з берегів виходить трошки.
Ой, риба.
О, вона померла. Шкода, але вона вже померла. Молодою. Померла молодою.
Може, її треба випустити? А, ні, вона ще й хлещеться.
Так кидай її туди.
Ой. Давай, мала.
Господи, вона жила. Мені здається, це диво.
А. Пливи, живи, це життя.
Ось так ми рятуємо життя. Зовсім випадково. Що у нас тут над ставком? Качки в ставку, мартини над ставком. Все красиво. Навіть рибку врятували. Що, друзі, дійшли до острову кохання? Йдімте подивимось на кохання в плюс дев'ять і дощ. Що, як казав класик, купатися чи не купатися? Ці питання задовбують мене. Чи може скинуть враз штани та батерфляєм запиздячить, аж поки за буями в очах не потемніє? Про наслідки можливі не подумавши, простуда, геморой, чиряк на сраці, сапльована палата, лікарі і купка маргариток над могилою, а під ними лежить той фраєр, що так любив купатися.
Хто тут?
Лесь Подерв'янський. Це ж митець.
У.
Так, ну тут лавки для кохання є, але кохатися в таку погоду, то, звісно, таке. То ще хуже, ніж купатися. Хоча, може, кохання гріє, воно не так. То я вже старий, навірно, то мені вже погода впливає на лібідо. Мабуть, у вісімнадцятирічних все одно, яка погода чи де дощ. Все, може, вони більше поки не знімають. Я вже висказав все, що хотів про цей острів. Ну він прикольний, романтичний, можна сказати, дуже.
Друзі, дякуємо за перегляд цього відео. Сподіваюсь, ви не пошкодуєте підтримати наш канал лайком та коментарем. Ну і, звісно, підписатись, якщо ви ще цього не зробили. Переходимо до висновків та оцінок. Тернопіль зустрів нас яскравими променями осіннього сонця, а потім п'ять днів щедро поливав дощем. І це значно вплинуло на наші враження, адже бачили ми в основному Тернопіль дощовий і не відвідали кілька цікавих для нас зелених зон міста. Тернопіль по-своєму унікальний. Він не настільки блискучий, як Львів, не настільки сивий та історичний, як Київ, не настільки зелений, як Полтава, не настільки комфортний, як Вінниця. Проте він вдало поєднує в собі всього потроху і сам по собі залишається цікавим та атмосферним. Пам'ятки. Величезна кількість цікавих споруд Тернополя було знищено під час Другої світової війни. Проте в Тернополі збереглось багато старих споруд житлового та комерційного призначення. Ну і кілька старезних культових споруд. Тож, не дивлячись на певну обмеженість, гуляти Тернополем приємно. А величезна кількість старих замків, палаців та храмів, що знаходяться в Тернопільській області, роблять його чудовим місцем для того, щоб тут зупинитись і оглядати околиці. Саме так зробили і ми. Тож скоро чекайте на каналі відео про Збараж, Теребовлю, Микулинці, Скалат, Вишнівець та інші окраси регіону. А наша оцінка Тернополю за пам'ятки шість із десяти. Туристична інфраструктура. З дорогами тут все норм, принаймні нам не траплялись відверто погані. Також додає зручності компактність міста, проїхати з окружної до центра можна менше ніж за десять хвилин. А навіть в годину пік в центрі ми не помітили значних корків. З паркуванням у центрі поганенько, але ця проблема типова для багатьох міст і не тільки в Україні. Готелі в Тернополі є, їх начебто достатньо. Також великий вибір квартир подобово. Зазвичай ми віддаємо перевагу готелям, а в цей же раз обрали квартиру, чесно кажучи, трохи невдало. Так, вона знаходилася прямо над центральною пішохідною вулицею, проте в самій квартирі техніка, меблі та навіть вхідні двері виявились геть вбитими. Заклади харчування в Тернополі є різного рівня. Проблем, де поїсти і випити, немає. Порадувало також, що пабів з крафтовим пивом виявилось декілька. Лирок на вулиці Олени Кульчицької виглядає доволі широкоформатним та позиціонує себе більше як гастропаб. Полонія на театральній площі більше схожа саме на типовий паб з крафтовим пивом. Тут великий вибір крафту на розлив та в банках, проте і ціни трошки вище. Ну, найбільше нас здивував заклад, що називається «Коза на пошті». Вибір пива просто шикарний, проте загалом тут доволі брудненько, багато підлітків, але зайти сюди варто просто, щоб побачити. Сидіти там, можливо, і не варто, але ну просто зайдіть, подивіться. Снідали ми в Карма Кава та в Централі. Обидва заклади залишили дуже приємні враження, тож радимо їх відвідати. Усі геомітки залишимо в коментарі під відео. А вас просимо поділитися своїм досвідом відвідин Тернополя та цікавими закладами, які вам тут трапились. Наша оцінка за туристичну інфраструктуру сім із десяти.
Наш особливий критерій Ч Х Т Ж. Чи хочеться тут жити? Про Тернопіль важко сказати щось відверто негативне. Тут багато пішохідних зон, парків, скверів, лавок. Ті парки, що ми бачили, перебувають у гарному стані, прибрані та доглянуті. Тут приємно просто гуляти і є багато місць, де це можна робити з комфортом. Тут є промисловість і робочі місця. Місто загалом компактне та приємне на дотик. Єдине, що ми б відзначили з негативного, це громадський транспорт. Місцеві тролейбуси виглядають ну дуже застарілими. Проте й чогось вражаюче позитивного, якогось вау-ефекту тут теж нема. Тому наша оцінка Ч Х Т Ж сім із десяти. Ну і наостанок просимо вас поставити лайк цьому відео та підтримати нас коментарем. Бережіть себе, допомагайте нашим Збройним силам і пам'ятайте, наша Україна неймовірна, і ми разом з вами будемо продовжувати її відкривати та пізнавати.